Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку СКОРПІОН. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом для вас на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо найбільш яскраві, важливі астрологічні події, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували задумане. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Діток маленьких ми дивимося саме за місяцем. Проте я рекомендую дивитися одразу три знаки, оскільки теми дуже часто переплітаються та доповнюють одна одну. Для індивідуальних прогнозів, розбору натальних карт, підбору дат для важливих подій вашого життя ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Для вас, мої любі, жовтень буде особливим, оскільки починають відкриватися ваші соляри. Зараз ви можете відчувати певне напруження, спад сил, оскільки енергії сонечка вже замало, тож сприятливо побути на самоті, усамітнено, менше перенапружувати себе, більше відпочивати і аналізувати ваші мрії, зануритися в свій внутрішній світ. Зараз чорний місяць або ж Геката проходить вашим знаком, що дає вам дуже сильне емоційне забарвлення. І цього місяця Геката буде у з'єднанні із Марсом та Меркурієм. І що вони нам дадуть, про все це більш детально і поговоримо. Я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі та лайки дуже допомагають мені у просуванні українського контенту і мотивують мене на створення для вас нових актуальних цікавих відео. Почнемо ми із першого жовтня. Цей період Юпітер буде в напруженому аспекті квадратури до Меркурія. Що таке Юпітер? Це планета нашого авторитету, планета розширення. А Меркурій – це планета спілкування, інформації, паперової справи, якогось переміщення, швидкого причому. І саме зараз цей аспект вказує на те, що ви можете проявити свій авторитет, але через наполегливу працю, можете розширювати свої знання, оскільки торкається цей аспект дев'ятого та дванадцятого сектору, то можуть бути обставини, які будуть вимагати від вас підвищення кваліфікацій. Для когось це період переїзду, ймовірно, вимушеного через напружений аспект. Це вказівка на те, що ви можете також і розширити сферу свого впливу через пізнання таємних знань, через якусь дію, можливо, усамітнену, можливо, віддалено або онлайн, яка допоможе вам в подальшому розширити свої можливості та знання. В цей період важливо не втягувати себе в конфлікти із впливовими людьми, або ж просто може бути період, коли ви подивитеся на ту інформацію, яка вам вже відома, під іншим кутом, для того, щоб щось допрацювати і удосконалити. третього жовтня Венера, яка символізує наше спілкування, в тому числі взаємовідносини як з фінансами, так і з людьми, планета наших бажань, відчуття прекрасного та гармонії, буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, вузлом минулого, накопиченою кармою, у вашому одинадцятому секторі. Про що це говорить? Про те, що можуть бути зустрічі із тими людьми, кого ви знали раніше. І це давало вам відчуття радості. Це можуть бути зустрічі онлайн або ж повернення до тих колективів, до тієї групи людей, яка давала вам можливість розкрити свою дипломатію, ніжність і прояв любові. Це хороший період для спілкування з дітками в колективах, де ви працюєте, або ж з дітками ваших колег по роботі, друзів, наприклад. Це чудова можливість і для творчих проєктів. Можете передивитися, наприклад, свої соціальні проекти, роботу в інтернеті. І в цей час можуть бути ситуації внесення чогось креативного в те, що ви вже давно знаєте. Одинадцятий сектор пов'язаний із вашими планами на майбутнє, тож зараз будуть сприятливі можливості, щоб ви повернулися до тих планів, які у вас були раніше, і, ймовірно, гарна звістка або ж отримання фінансової винагороди для їх реалізації. Також шостого жовтня буде ще один важливий аспект, коли Меркурій, планета спілкування та інформації, буде переходити в знак Скорпіон, в ваш знак. Для асцендентних це буде перший сектор, тобто зараз буде багато спілкування, передачі інформації, отримання інформації, ймовірно, підписання договорів, виступи, які стосуються безпосередньо вас та вашої ініціативи. Буде багато зустрічей або офлайн, або онлайн, переписок. Ви можете через слово доносити свої думки до інших людей. Хороший період для удосконалення ваших навичок, для того, щоб ви розкрили свою харизму. Оскільки в знаку Скорпіон Меркурій більше глибоко думає, він націлений на аналіз, на методи детектива, тож саме зараз ви можете бути більш критичними в своїх думках, більш гострими у висловлюваннях, і це дасть вам можливість глибоко аналізувати, аналітично аналізувати всю інформацію. Ви можете зчитувати інших людей без того, що вони щось сказали. Ви вже наскрізь будете як рентгеном їх бачити. сьомого жовтня на нас чекає повня. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми, які стосуються вашого шостого сектору, тобто прийде ясність або ж буде кульмінація, ви можете отримати результати в темах, які стосуються вашої роботи, особливо роботи в найм, або ж консультаційної діяльності, адже шостий сектор – це сектор допомагаючих професій. Людям, які, наприклад, зайняті в медицині, або ж це можуть бути консультація юриста, астролога, психолога і військових. Це сприятливий період для отримання винагороди за вашу діяльність, за ваш контракт. Може бути завершення певної роботи, ви можете звільнитися від певних зобов'язань, які вам вже зараз не актуальні, або ж вирішите перейти на новий режим дня, новий графік, або ж це може бути і завершення роботи в певній сфері. Це може стосуватися і того, що ви можете вирішити взяти домашню тваринку, наприклад, з притулку. І це час, коли ви можете впродовж наступних двох тижнів, поки буде спадати місяць, звільнитися від негативних звичок, від того, що вам вже не потрібно, сприятливе генеральне прибирання вдома і налагодження атмосфери і на роботі, і в побуті, адже шостий сектор – це сектор наших побутових рутинних обов'язків, які ми робимо кожного дня. В цей же день Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, вашого управителя, торкаючись першого та четвертого сектору. Це також вказівка на те, що може бути прихід нової інформації, яка змінить кардинально ваше ставлення до батьківщини, до місця проживання, може бути капітальний ремонт або ж переїзд. Це може вказувати і на потребу більше відповідальності, стійкості приділити саме родині, не лише за вас самих, але і за тих людей, які вам довіряють. І через слово ви можете впливати на великі маси людей. восьмого жовтня буде гармонійний аспект між Венерою та Юпітером. Венера – це планета, яка відповідає за маленьке щастя, а Юпітер – це планета, яка відповідає за велике щастя, за розширення. І ось вони будуть разом в аспекті можливостей, торкаючись вашого одинадцятого та дев'ятого сектору. Це хороший період для нових знайомств, зустрічей з людьми, які можуть стати наставниками, чудова можливість для отримання гарної звістки, вирішення юридичного питання, допомоги від жінок, а також ваших вчителів. А це стосується і вивчення важливої теми, підвищення кваліфікації, отримання вищої освіти, хороший період і для мандрівок навіть онлайн. Це хороший час і для реалізації ваших мрій, якщо ви мріяли, наприклад, у відпустку в інші країни, або ж хороший час для отримання важливого документу, який пов'язаний з кордоном, вивчення іноземної мови. Також ви можете створити великі курси власні. Може бути зустріч із людьми, які мають для вас велике значення в плані наставництва, в плані релігії, філософії життя. Для когось це може бути звістка про народження онуків і тим самим розширення вашої сім'ї. дев'ятого жовтня місяць буде в напруженому аспекті до Гекати, або ж чорного місяця, який символізує тіньову сторону нашої особистості. І це торкається вашого сьомого та першого сектору, тобто сектору відносин. З однієї сторони ви, ваше відчуття безпеки, ваш емоційний фон, а з іншої – Геката, яка може давати вам надмірності в чомусь. Це може бути зацикленість на партнерських відносинах, або ж вам буде здаватися, що вас не цінують партнери ні по шлюбу, ні по бізнесу, що ви не отримаєте цієї віддачі від клієнтів. Геката діє в обидва сектори, і нам потрібно шукати баланс, щоб не було перекосів в ту чи іншу сторону. З однієї сторони, ви будете бажати проявити себе, свій авторитет, а з іншої, навпаки, ви можете боятися проявлятися в цей період. Відкрию вам маленький секрет. Символічно Геката також дуже активно, сильно почуває себе в знаку Скорпіон, тож це нібито її обитель. Це пов'язане не з тим, що скорпіони погані, а з тим, що саме скорпіони, як знак зодіаку, можуть бачити наскрізь зло. І саме вони будуть йти туди, про що інші бояться й подумати. Саме ви – знак трансформації, щоб спочатку, перш за все, стати кращою версією себе, змінювати світ на краще, починаючи з себе. У мене є окреме відео стосовно Гекати в знаку Скорпіон, можете передивитися, посилання залишу в описі під цим відео. Із одинадцятого до чотирнадцятого жовтня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. Оскільки Венера відповідає за взаємовідносини, за бажання, за фінанси, а Сатурн в напруженому аспекті може давати певні обмеження, обмеження в реалізації наших бажань. Може бути потреба в економії. Нептун може давати заплутаність, знову ж таки, в фінансах, але якщо ми візьмемо той факт, що зараз Нептун і Сатурн у з'єднанні, саме вони дають більш реалістичний погляд на життя, щоб наші бажання були реалістичними, щоб ми крок за кроком прописали план, як ви можете реалізувати свої бажання, і тоді з вірою в краще, в те, що Всесвіта є безліч можливостей для реалізації наших бажань, вони будуть здійснені. Так, А це вказівка на те, що можуть бути і втома від ілюзій, втома від постійної економії, але Сатурн буде давати, хоча й не швидко, але все ж таки результати, він буде вагомий щодо реалізації ваших мрій. тринадцятого жовтня Венера буде переходити в знак Терези, а ваш дванадцятий сектор. В Терезах вона в своїй обителі, тож вона буде розкривати свої найкращі якості. Тут вона в сильному положенні. А дванадцятий сектор – це сектор далеких земель, еміграції, для когось можуть бути гарні звістки з-за кордону, фінансова допомога з-за кордону. Або ж це стосується творчих проєктів, віддалено, усамітнено. Це може вказувати і на взаємовідносини з психологом, з астрологом, з езотериком, для того, щоб ви проаналізували свої мрії та бажання і більше часу приділили саме своєму внутрішньому світу, де ви будете відчувати себе надійно, гармонійно і що буде вас надихати. чотирнадцятого жовтня Венера буде робити разом із Ураном та Плутоном чудову гармонійну конфігурацію, замкнену супертрин. Тобто всі планети між собою будуть утворювати аспект тригон, аспект руйнування перешкод на вашому шляху, торкаючись дванадцятого, восьмого та четвертого секторів. дванадцятий – це все далеке, це еміграція. Восьме – це великі гроші, спільні ресурси з партнерами, і це езотерика, це психологія. Четвертий – це наш тил, наше коріння, наші традиції роду, наша сім'я. Тож це чудова можливість для того, щоб ви, наприклад, займалися якимсь творчим проєктом вдома, вивчали е, таємні знання, якісь отримували, вивчали езотерику, психологію. Це можуть бути і навіть робота віддалена. І це стосується також для когось і переїзду або ж зачаття, період, коли ви зможете відмовитися від чогось непотрібного, оскільки зараз Плутон стоїть у вашому четвертому секторі. Це вказівка на те, що він може давати кардинальні зміни в темах сім'ї. Це стосується і народження дітей. Це стосується і звільнення від непотрібних зобов'язань, кардинальних змін місця вашого проживання, але з урахуванням того, що аспект гармонійний, то можуть бути обставини, які все ж таки в результаті будуть давати вам поштовх, квантовий стрибок на краще. Зараз буде Плутон в стоянні, адже він розвертається в директний рух, в прямий, в знаку Водолій. Чудова можливість для того, щоб щось кардинально відсікти з свого життя і відразу впровадити щось нове. Саме взаємозв'язок між Венерою та Плутоном буде давати вам прихід фінансів. А це може бути і зустріч з впливовою людиною, А також трансформація ваших бажань, вони будуть більш яскравими. Зв'язок між Венерою та Ураном – вказівка на оновлення зв'язків, нових джерел доходу, навіть доходу від е, інновацій, від астрології, за рахунок впровадження нейромереж інтернету. шістнадцятого жовтня Марс буде в гармонійному аспекті кармічних місячних вузлів. І це вказівка на те, що, опираючись на той досвід, який у вас вже є від попередніх втілень, ви можете йти далі. Це може бути і новий досвід для вас, але за рахунок прояву ініціативи, відповідальності, лідерських якостей ви досягнете успіху. сімнадцятого жовтня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Сонце – це наше я, наше его. І саме зараз можуть виникнути обставини, коли вам потрібно буде проявляти свій авторитет, свої навички через напруження, але все ж таки ви маєте вистояти. Несприятливо втягувати себе в конфлікти з впливовими людьми, але оскільки торкається цей аспект дванадцятого та дев'ятого сектору, може бути підвищення кваліфікації, отримання нових для вас знань, щоб ви зробили квантовий стрибок у своєму розвитку. Із двадцятого по двадцять дев'яте жовтня буде напружений період, адже Меркурій, а потім і Марс, другий управитель вашого знаку зодіаку, будуть у з'єднанні із Гекатою у вашому першому секторі, і це може вказувати на побоювання виступати, взагалі проявляти будь-яку ініціативу. Або ж ви можете не знаходити в потрібний час потрібних слів, вас можуть неправильно розуміти, або ж навпаки інформація, яку ви отримаєте від інших людей в партнерстві, вам може здаватися обманом, ілюзіями. Краще в цей період не підписувати важливих угод, але ж все ж таки, якщо виникне така потреба, то варто бути дуже обережними. В цей період можуть бути зацикленість на партнерстві, може бути острах діяти, або ж дії можуть бути або зарано, або запізно. І це чудовий період для того, щоб пропрацювати чорний місяць, вистояти, проявляти найкращі якості знаку зодіаку Скорпіона, також протилежного знаку. Знаку Телець. Це стабільність, це стійкість, ні в якому разі не впертість і не скупість. Це можливість проявити дипломатію, оскільки управляє знаком Телець Венера. Важливо зараз бути відкритими і не втягувати себе в конфліктні ситуації, згладжувати всі гострі кути. На найвищому своєму рівні Геката може давати вам відкриття другого дихання, щоб ви націлено йшли до своєї мети. Не по головах людям, але стійко через прояв ініціативи, дипломатії, чесності проявляли свій авторитет і показували своїм прикладом іншим людям, як можна досягати успіху. двадцять першого жовтня буде молодик, тобто народжується нова енергія і будуть зміни в дванадцятому секторі, в знаку Терези. Тож саме в цей період ви можете в першу годину настання нового місяця прописати плани на наступний місяць вперед, що стосується ваших мрій, ваших бажань, сприятливо більше часу приділяти сім'ї, своїм обов'язкам по відношенню до партнера. Це хороший період і для творчих проєктів, для психологічної роботи над собою. Проаналізуйте, про що ви мрієте, як ви бажаєте, щоб у вас було, створюйте власну реальність. Хороший період для створення карти бажань, адже наступний молодик буде в вашому знаку, де перед вами будуть відкриватися всі можливості, де ви будете проявляти ініціативу. А зараз більше відпочивайте, заряджайтеся. У мене на каналі є окреме відео, як запалити сонце, які дії ви можете робити, щоб посилити своє сонечко. двадцять другого жовтня Нептун, зараз він в ретроградному русі, буде переходити в знак Риби, знак свого володіння, ненадовго. Він буде ретроградити до десятого грудня і буде знаходитися у вашому п'ятому секторі. Тобто це повторна можливість проявити милосердя, творчість в домі творчості, адже п'ятий сектор символічно управляє сонцем, це знак Лева. Хороший час і для того, щоб приділити увагу діткам, коханим людям. А це чудова можливість і для ваших творчих проєктів, які пов'язані із хендмейдом або ж хобі, власною справою. Те, що вас надихає. Зараз можуть бути певні непорозуміння і розгубленість у відносинах, особливо в романтичних відносинах, але ви проявляєте найкращі якості за Нептуном, можна пропрацювати його через молитви, через віру, медитації, творчість. Це може бути малювання, танці, кому що ближче, через нейрографіку. І тоді Нептун подарує вам можливість втілити в життя ваші мрії. Для когось це може бути народження дитини, для когось створення власного творчого проєкту. двадцять третього жовтня Сонце буде переходити в ваш знак, в ваш перший сектор, в знак Скорпіон. І це період, коли відкриваються ваші соляри, починаються ваші дні народжень. Любі мої скорпіони, я бажаю вам реалізації ваших найпотаємніших бажань, щоб ви реалізували все задумане і обов'язково Всесвіт подарував вам дарунки, які ви так бажаєте. двадцять четвертого жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, і це чудова можливість для того, щоб ви проявили силу волі. Торкається він першого та четвертого сектору, тобто це може торкатися, знову ж таки, тем, які пов'язані з місцем проживання, з нерухомістю, землею, батьківщиною та сім'єю. Хороший період саме в цей час зробити генеральне прибирання, Це може бути і перебудова будинку, житла. Це хороший час і для оновлення місця. Зараз, оскільки все ж таки Плутон – це планета масштабу, планета чогось великого, надмірного, ви можете звільнитися від маленького помешкання і перейти в велике. На це потрібна буде сила волі і ваша наполегливість за сонцем. Тобто не бійтеся напружених аспектів, головне взяти від них ту енергію, яка виділяється, і перевести її в конструктивне русло. Все ж таки в цей період важливо уникати великих скупчень людей, адже, ймовірно, велика агресія, і не втягувати себе в конфлікти, бути уважними на дорогах. Із двадцять шостого по тридцяте жовтня буде діяти захисний аспект, сильний аспект, який пов'язаний із взаємодією між Марсом та Меркурієм і Сатурном та Нептуном. Торкається він першого та п'ятого сектору. Це чудова можливість реалізувати ваші бажання, можливо, поїхати в відпустку або ж створити власні соціальні проекти, в які ви будете вкладати серце і душу, які будуть пронизані вашим творчим потенціалом. Чудова можливість і для активності, яка пов'язана із вашими дітками, спортом, вашими досягненнями. Це може бути і виграш в конкурсі, це може бути зустріч із людиною, яка в подальшому буде вас надихати, дарувати вам відчуття радості від життя та кохання. І ще одним важливим аспектом місяця є перехід Меркурія в знак Стрілець двадцять дев'ятого жовтня, ваш другий сектор. І це хороша можливість для отримання фінансової винагороди, особливо паперової, оскільки Меркурій відповідає за папери. А це може вказувати і на ваші виступи на радіо, телебаченні, просто серед людей. А це може бути і перегляд документів, які стосуються джерел доходів. Ви можете переглядати свій бюджет, може бути посилення мислення саме, як заробити власні кошти, націленість на перегляд ваших ресурсів, а також вашої самоцінності. Зараз ви можете розкрити свої таланти через роботу голосом. Можна займатися вдосконаленням вашої творчої активності, ваших ораторських здібностей. Любі мої скорпіони, бажаю вам успішного жовтня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо вам сподобалась подача інформації і ви ще не підписані, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.